Сумно й нудно у кутку стояти. Починаю стіни роздивлятись. От би хтось позичив олівця. Цілий майстер-клас би розпочався. Я б понапридумував сюжетів, як мандрує здоровило єті, або поєдинок силачів, або небо зоряне вночі. Ні, не намалюю спайдермена. І без нього є ідей у мене. Може б, написав би робокопа, як по світу їде автостопом. Та багато можна розказати. Малював би комашню і звіряток, показав би, як вони живуть. Квіти малював би і траву. Небо, сонце, хмари кучеряві. Я в кутку, мене чекають справи. Ні ногою вже сюди не стану. Мамо, відпускай, синок слухняний.